Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Бог добрий прямо зараз, незважаючи на все те жахіття, що ти проходиш, Бог добрий. Жахіття можуть бути по причинах того, що ми робимо якісь неправильні вчинки і є наслідки. Є біси, є демони, які сьогодні мають ненависть до нас. Є сатана з його місією, який має цю місію вкрасти, вбити, розграбувати, знищити твоє покликання, твою родину, твоє життя. Тому біси працюють, але не тільки біси працюють. Є добра звістка про те, що і ангели, які за тебе, вони теж працюють. Вони є служебні духи, і Господь їх посилає нам на допомогу своїм людям, своїм дітям, своєму народу, щоб ми сьогодні здійснили Боже бачення на наше життя. Вони посилаються нам, як людям, які звершують своє спасіння, щоб допомогти нам дійти до кінця. І ось біси працюють, демони працюють, але в той же час ангели працюють, архангели сьогодні працюють, і це є Божа підтримка і Божа допомога. Тому і небеса відкриті через Ісуса над твоїм життям, і йде дощ благословіння, тому і ангели рухаються, і вони приходять, як приходили до Ісуса, щоб підкріпити тебе. Амінь. Тому, друзі, сатана працює, в нього є місія вкрасти, вбити, погубити, але Бог працює, і Він є двері, і ми входимо і знаходимо багато подарунків від Бога на своє життя. Знаходимо ці пажиті, знаходимо е, ці тихі води. Ми знаходимо Христа і переживаємо неймовірну Божу благодать. Тому Христос, Він дає нам життя, життя вічне, життя і життя з надлишком. Амінь. Тому, друзі, сьогодні, коли ти переживаєш жахіття, це можуть бути біси, демони, демонічні люди, або твої гріхи, які тебе доганяють, або твої вчинки, які тебе доганяють. І це не Бог. Але в усьому цьому, що ти сьогодні переживаєш, Апостол Павло говорить: Бог благословений, Бог добрий, Бог щедрий. Бог, Він приходить на допомогу. Він дає зцілення і втішення. І сам Дух Святий, Утішитель, Він приходить в твою ситуацію і втішає тебе. Тому, друзі, незважаючи на непростий час, ми віримо, що Бог добрий і Бог щедрий в нашому житті. Амінь.